Добрий день, дорогі брати і сестри та усі присутні. Після смерті святих апостолів та вповноважених ними наглядачів та їх помічників у перших християнських зборах, по них прийшли амбітні, лукаві та самолюбні особистості, які зайняли їхнє положення. Після того часу правдиве християнство зазнало свого занепаду і, відповідно, правдиві християни були сильно переслідувані. Це був початок підйому фальшивого християнства. Християнства, яке не трималося біблійного Слова Божого. З того часу такі самолюбні особистості, які були провідниками в таких християнських зборах, почали трактувати, що політичні правителі, які знаходяться в сатанській організації, вони отримують свою владу від кого? Від Бога Єгова. Це стало певною основою для них, на які, опираючись, вони навчали своїх прихожан, що потрібно молитися за імператорів, царів, королів та уряд. Першими з них були католицькі священики, опісля і до сьогоднішнього дня православне священство, протестантські провідники. На сьогоднішній день все це релігійне духовенство цих різних релігійних конфесій, вони навчають своїх людей і разом з ними спільно заносять молитви за правителів, президентів, тих самих же королів, які ще сьогодні існують, уряди та інші влади. Чи є властивим таке поступування в очах Єгови? Для поприття такого заключення і такого взятого ними напряму вони наводять слова Святого Писання, а точніше слова апостола Павла, записані в першому післанні до Тимотея, в другій голові з першого по другий вірш, де ми читаємо такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Хто ж є ті царі та правителі, за яких апостол Павло наголошує правдивим християнам молитися? Чи дійсно це є політичні правителі, які знаходяться в сатанській організації? Якщо ж ні, то чому? І кого насправді апостол Павло мав на увазі у вище приведених словах? Тому у цій темі, дорогі брати і сестри, хочеться підняти всі ці питання і дати на них вичерпну відповідь на основі теократичної літератури у світлі Слова Божого.
Передусім варто зазначити, що люди, молитви яких є сказані задля своїх самолюбних пожадливостей, а не на славу Божу, вони ніколи не знайдуть відповіді від Бога Єгови. А чому? А тому, що свого часу під натхненням Святого Духа апостол Яків сказав такі слова: «Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи». Якова 4:3. Якщо воля правдивого християнина, вона відповідає волі Божій, то відповідно він буде просити те, що є згідне волі Божій. Якщо взяти до уваги слова, записані в 1 Тимофія 2, 1-2, і пристосувати їх до політичних правителів цього світа, то задаймо собі логічне питання, чи буде згідно волі Божої молитися за таких правителів? З певністю, що не буде. А чому? А тому, що Боже Царство прийшло, і правителі християнства були про це повідомлені, і всі вони налаштовані проти Єгови та Його царства. Молитися за таких правителів було б порушенням Божої волі. Звичайно, жодний вірний, який став на бік Єгови, не може молитися за ворога або будь-яку частину ворожої організації, коли Бог посилає їх оголосити, що ворожа організація незабаром впаде. Той факт, що людина на державній посаді виступає публічно, згадує ім'я Бога і, можливо, цитує його слово, не є доказом того, що він на боці Єгови. Його вчинки говорять голосніше, ніж його слова. Якби земні правителі в цей день прагнули слухати Бога Єгови, вони б не намагалися перешкоджати свідкам Єгови доносити вістку істини. Питання псальміста звучить наступним чином. Чого метушаться народи і люди задумують марне? Стають царі земні, князі заговорюються разом на Господа і на його помазника. Чи слід молитись за такі правлячі сили землі? Як може така молитва бути схвалена Єговою і бути на користь його Месії, Христа, коли такі правителі протистоять Божій непереможній силі та посланню і кажуть: «Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута». Замість того, щоб Бог почув молитви про таких мирських супротивників, псальміст каже: «Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою». Псалом 2, 1-6. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, що з 1918 року, а точніше, чи більш точніше, з 1922 року, після зляття, в так званий період Єлисея, свідки Єгови пішли проповідувати про те, що прийшло Царство Боже, що його уряд є встановлений на небі, а сатана диявол скинутий з неба.
Про цю вістку були попереджені всі світські правителі. І замість того, щоб прийняти цю вістку, що вони зробили? І що вони роблять дотепер? Вони переслідували, переслідують і будуть переслідувати до Армагеддону правдивих християн, які проголошували про те, що Ісус Христос зацарював. Згадаймо лише таких диктаторів, як Беніто Муссоліні, Йосифа Сталіна чи того самого Адольфа Гітлера та інших правителів, які були перед ними, під час них і після них і до сьогоднішнього часу. Всі вони задали великих страждань для свідків Єгови, правдивих християн, які голосили Євангелію Царства. Тому молитися за таких правителів – це є нічим іншим, як порушенням волі Божої. Та й сам Бог Єгова сказав свого часу через Йоанна Апостола такі слова. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, та не про нього кажу, щоб молився. 1 Івана 5,16. А що є гріхом на смерть? Це є чинення свідомого гріху проти Святого Духа. Або, іншими словами сказати, проти діяльності Бога Єгови, яку він почав виконувати з 1918 року під керівництвом свого Сина Ісуса Христа. Тому і не може бути належної молитви за тих, які є приречені на знищення в Армагеддоні. Тому і є сказані ще стосовно цього такі біблійні слова. А ти не молися за народ цей, і благання й молитви за них не здіймай, і мене не проси, бо не вислухаю я тебе. Єремія 7,16. Правителі ж вони свідомо переслідували, свідомо робили всі страждання для свідків Єгови, оскільки вони були чітко попереджені про те, що час поган, він закінчився, сатана є скинутий, і Царство Боже, воно запанувало на небі, і в скорім часі має запанувати на землі. Вони не піддалися під ті всі прикази, які Бог Єгова давав через свого царя Нового світу Ісуса Христа. Господь, прийшовши до свого храму, і пояснює своєму народові, якою є воля Єгови. Навіть якщо Павло і мав на увазі земних правителів, коли він писав вище згаданий текст, то це було задовго до дня відплати нашого Бога. З приходом Господа до храму має бути оголошений Божий суд гніву, і Бог навчає свій народ тому, про що він повинен молитись цього часу. А саме: Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти тебе проти народу твого хитрий задум видумують і нараджуються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но та знищимо їх з між народів, і згадуватися більше не буде ім'я Ізраїля.
Бо вони однодушно нарадилися проти тебе і умови складають. Боже мій, подай стали вони, немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як огонь палить ліс, і як запалює полум'я гори, так ти їх пожени своїм вихром і настраши своєю бурею. Наповни обличчя їх соромом, і хай шукають вони твоє імення, о Господи. Нехай будуть вони засоромлені, і завжди хай будуть настрашені, і хай застидаються, і хай згинуть. Псалом 82, 2-6, 14-18. Тепер суд Єгови повинен бути оголошений. Тому що настав час, коли він розшукає всіх своїх ворогів, і молитва вірних завжди повинна бути в гармонії з замірами Єгови. Як сказано, знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю. Єгова гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхньої землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Псалміста 29 по 11. Отже, бачимо з цих біблійних віршів, що Бог Єгова далеко не навчає правдивих християн молитися за світських політичних правителів. Більше того, згідно його волі, правдиві християни про що повинні молитися, як ми тут зачитали? Про те, що Бог Єгова зробив відплату всім своїм ворогам, що, звісно, і відбудеться в ближчому майбутньому в Армагеддоні. Коли Павло писав Тимофію, то правителі жорстоко переслідували послідовників Христа і нівечили ім'я Єгови. Тож, звичайно, що він не казав йому молитися за таких людей. Це день, коли Бог посилає своїх свідків, щоб позначити на їхніх чолах тих, хто прагне пізнати Бога і чинити правду, а також зібрати жар і розкидати його по християнстві. Для прикладу візьми Езекіїла 9.4, Захарія 2.2-3, Езекіїла 10.2-7. Ніхто не може в цей час вірно і старанно виконувати заповіді Божі і в той же час вести тихе і мирне життя. Відтепер це боротьба. Храмовий клас готується до війни, а їхній мир і спокій походить не від земних правителів, а від Бога Єгови. Вони знаходяться в спокої, але їхній спокій є у Господі, під час коли вони воюють за правду. Бо написано: твердого духом хорониш ти в повному покої за те, що він на тебе вповає. Ісая 26:3. Вони є добрими і вірними воїнами, які йдуть під проводом Христа Ісуса, великого фельдмаршала, і не шукають миру і спокою від рук тих, хто править сатанинською організацією.
Отже, бачачи на основі приведених біблійних віршів і тих безперечних фактів, які з ними пов'язані, ми можемо з певністю сказати, що апостол Павло далеко не мав на увазі в своєму посланні до Тимофія політичних правителів, діячів, царів, королів, які є в сатанській організації. Але тоді слідуюче питання, а кого ж він мав на увазі? І для того, щоб нам отримати на це правильну відповідь, згідно зі Словом Божим, ми повинні зрозуміти один важливий момент. Це те, що ті вище приведені слова апостола Павла і, в принципі, як всі його післання, вони не відносились до людей, які знаходяться поза організацією Божою. Апостол звертався до тих, хто перебуває всередині Божої організації, і умовляв їх молитися за умови всередині Божої організації, щоб усі члени організації вели тихе та мирне життя у всякому благочесті та чесності. Чому? Тому що Бог хоче, щоб такі люди були врятовані, і Христос Ісус є посередником між ним та ними у цій справі. Ті, хто має владу або високе становище у видимій часті організації, потребують наших молитов. Зачитаю ще раз ці слова, є дуже важливі. Сказано, ті, хто має владу або високе становище у видимій часті організації, потребують наших молитов, благань, клопотань перед Богом, щоб вони могли поводитись на користь миру і духовного здоров'я та процвітання всіх людей, або, як сказано, християн за тілом організації. Отже, вислів в вірші за всіх, хто є при владі, ми, як бачимо, стосується іменно влади в Божій організації. Ми знаємо, що в першому столітті, коли зароджувались тільки християнські збори, церкви, то такими наділеними владою служителями були хто? В першу чергу це були святі апостоли, це були старші, в тому числі Тимофій, Тит, це були також наглядачі, помічники в перших християнських зборах. І сьогодні нічого не змінилося, тому що ми бачимо, що в організації Божій, в земній організації надалі є наглядачі і помічники, і саме за них кожен правдивий християнин має привілей молитися, щоб все, що вони робили, вони це робили, як сказано, для духовного росту всіх людей. Тобто мається на увазі всіх християн, що перебувають в Божій організації. Це є дуже важливий момент, і це ми повинні зрозуміти. Така молитва також служить для честі та слави Бога і просування інтересів Його царства на землі. Отже, підносити такі молитви і прохання то добре і приємно в очах Божих.
Псалом 121 узгоджується з цією думкою, оскільки в ньому говориться: «Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Єгови, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб іменю Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях і безпека в палатах твоїх. Раді братів моїх та друзів моїх я буду казати: мир тобі, ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра». А хто ж є тими згаданими царями? Ми вже зрозуміли, хто є ті, що є при владі, а хто ж царі. Молитва за царя, царя Єгови записана в Псальмі 172.1. І це пророцтво про молитву Божого народу сьогодні. Дай цареві суди твої, Боже, і праведність твою синові царському. Давид молився за свого сина, царя типової теократії над Ізраїлем. І поблагословив Давид Господа на очах усього збору, і сказав Давид: Благословенний ти, Єгово, Боже Ізраїля, нашого батька від віку і аж до віку. А моєму синові Соломонові дай серце ціле, щоб виконувати заповіді твої, свідоцтва твої та устави твої, і щоб чинити все, і щоб збудувати цю твердиню, яку я приготовив. Згідно 1 Параліпоменона 29, 10, 19. І ця молитва тепер підноситься за царя істинного та міцного теократичного уряду. Псалом 72, 15, 17 вірш говорить далі про царя, сина великого царя вічності. Будуть молитись за нього завжди і по всі дні його благословити. Ім'я його буде повік благословенне, аж поки сонця ім'я його буде. В ньому благословляться усі земні народи, прославлятимуть його усі народи. А хто є царем, як тут сказано, сином великого царя вічності? Є Ісус Христос, ніхто інший. І саме за цього царя кожен правдивий християнин, він має привілей молитися. Більше того, ми бачимо, тут є пророчі вірші, які взяті з псальміста, де Давид, цар ізраїльський, свого часу, коли дожив до глибокої старості, молився до Небесного Творця за свого сина Соломона, який мусив стати на престолі. І ми знаємо, він царював над Ізраїлем. І показано, що це та молитва, яка була Давидом сказана до Господа, вона є пророчою. І вона в більшій мірі відноситься до більшого Соломона, це Ісуса Христа.
Єгова Бог цар вічний, а Христос Ісус його помазаний цар теократії нового світу. З нетерпінням чекаючи на оправдання імені Єгови, його царем Христом Ісусом у битві при Армагеддоні, ми продовжуємо молитися за царів, кажучи: «Нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі». Ми визнаємо царство, встановлене у 1914 році нашої ери, і ми молитовно приєднуємося до всієї Божої організації на небі та на землі, кажучи: «Царство світу сталося царством Господа нашого, тобто Єгови, і Христа Його, і Він царюватиме на віки вічні. Дякуємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, хто сущий і хто був, що Ти узяв владу свою велику і воцарився. І всяке створіння, що на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, сказало: тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення, честь і слава, і влада на віки вічні. Згідно з книгою Об'явлення 11, 15, 17, також 5 розділу 13 вірша. Інші вівці, які складають велику громаду, вигукнуть: «Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі і Агнцю!» І вірний останок 144 тисяч приєднається до їхньої хвали і благання, кажучи: «Амінь! Благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і могутність нехай будуть Богові нашому на віки віків. Амінь». Об'явлення 7, 10, 12. Отож, дорогі брати і сестри, що ми довідалися з цієї теми? Ми довідались на основі Святого Писання, що післання апостола Якова до Тимофія, а саме перше післання, другий розділ з першого по другий вірш, він не відноситься до політичних правителів цього сатанського світу, як це трактують релігійні провідники різних релігійних віросповідань. І що Бог Єгова, він не благословляє таких правителів, які свідомо раді свого самолюбства переслідують свідків Єгови, що проповідують істину Царства Божого. Ми також дізнались про те, що слова, записані в цьому післанні, вони стосуються до представників Божої організації, а точніше тих, які займають владу, тобто певну відповідальність несуть за видиму теократичну організацію. І що саме за таких служителів, які мають владу, а в тому числі і за царів Ісуса Христа і Бога Єгови, ми повинні молитися в своїх молитвах. Що це значить для нас? Це значить для нас, що ми зможемо зберегти Безкомпромісність стосовно організації сатани, його політичних правителів. Тому що ми сьогодні бачимо, що лукавий раб, який взяв на себе святе ім'я Єгови, він ніби каже, що не молиться до політичних правителів цього світа, але попри те, коли він пояснює слова Тимофія, він каже, так, ці слова відносяться до політичних провідників, які мають владу. Тому не будемо ми приподоблюватись лукавому слузі, але триматися міцно Слова Божого і того, як він пояснює його, щоб ми були благословенним народом Єгови. Амінь.